Вітаю вас, шановні! Що ви там, насолоджуєтеся початком літа? Чи як я страждаєте на сесії? Хай там як не було, пропоную вам сьогодні хоча б на двадцять хвилин відволіктися та послухати про трохи японської історії. Нещодавно, а якщо точніше, майже місяць тому, на П К вийшла гра Ghost of Tsushima. Так уже вийшло, що я чекав на реліз цієї гри доволі довго, ще поки вона була ексклюзивом PlayStation, тому не міг не пограти в неї, коли з'явилась така можливість. На жаль, у ній відсутня офіційна українська локалізація, а неофіційної поки не завезли, тому мені довелося напружити свої знання ельфійської. Але не переймайтеся, вам я із задоволенням все перекладу та розповім. Повірте, тут є що подивитися, особливо для нас, українців. Що ж, давайте більше не тягнути, лягайте позручніше, набирайте смаколиків і приємного перегляду. Гра розпочинається з монологу головного героя, який пояснює, що тут в принципі відбувається. Сюжет гри відбувається тисяча двісті сімдесят четвертого року під час першого монгольського вторгнення на японські острови. Раптом що, таких було два, але японці доволі швидко, хоч і не без труда, відбили їх обидва. Головного героя звуть Джин Сакай. Він самурай із острову Цушіма, з якого і почалось монгольське вторгнення. Прямо зараз він разом із колегами-самураями готується привітати цих самих монголів, але підготовка у них, відверто кажучи, така собі. Всього вісімдесят самураїв проти декількох тисяч загарбників. Та їх тут не те, що зупинити, навіть затримати не вдасться. Це не армія, а японська версія загону самогубців. Як не дивно, але самураїв цей факт не засмучує, і головний, який також є дядьком головного героя, говорить промову, що так, ми всі сьогодні помремо, але зробимо це з честю. Заспокоїв. На переговори з монголами відправили одного самурая, який збирався викликати головного з монголів на чесну дуель, але у того були свої плани на цей рахунок. Такого самураї не могли пробачити і тому вже всі разом кинулися в атаку. Тут вперше дадуть спробувати бойову систему. Тут нічого складного немає і бойовка може здатися навіть спочатку трохи казуальною, але через те, що це ще не навчання і я навіть не знав, на яку кнопку ставити блок, довелося трохи посмоктати. У кінці Джин із дядьком залишаються останніми, хто вижив, і вони вирішують знайти ворожого хана і замахати його. Однак той знову вирішує не битися по-чесному та поливає героїв дощем зі стріл. Пацюк. Отже, знайомтеся, Хотун хан, генерал монголів у цьому вторгненні, онук самого Чингісхана та за сумісництвом головний лиходій цієї гри. Він бере в полон лорда Шимуру, так звуть нашого дядька, а головний герой залишається помирати на пляжі. Або не зовсім. Джин прокидається в іншому місці в незрозумілий час. Хтось його перев'язав, але забрав меч, тому він вирішує піти в найближче село на пошуки.
Однак село прямо зараз знаходиться під нападом монголів. Враховуючи рани, відсутність меча та наявність хоча б невеликої кількості ай к'ю, головний герой намагається зайвий раз не світитися та шукати меч трохи тихіше. В одному з будинків Джин зустрів ось цю мадам на ім'я Юна. Саме вона і вилікувала головного героя, і вона знає, де знаходиться його меч, тому слідуємо за нею. На шляху можна поспостерігати за варварством монголів. Мабуть, гра тут намагалася здивувати рівнем жорстокості, але ми теж знаємо, як ведуть себе окупанти. Урешті-решт, Джин все ж знаходить свій меч, і тут він бачить флешбек, як він тренувався з дядьком. Тут мене вже навчили нормально битися. Хз, що сказати про бойовку, ну типу все по стандарту. Удар сильний слабкий, блок по таймінгу робить парирування, ухиляння і бла-бла-бла. Але зацініть, як головний герой парирує удари. Він не просто відштовхує ворога своїм блоком, а відбиває його зброю в бік та заходить йому за спину. Це виглядає красиво та реалістично, ставлю вподобайку. У кінці тренування дядька запитує Джина, що для нього є честь. Джин відповідає, що це означає захист слабких, однак лорд Шимура каже, що так-то воно так, але в першу чергу йде служіння своєму пану, слідування традиціям, і тільки потім треба хвилюватися про людське життя. Цей момент попрошу запам'ятати, бо на ньому будуватиметься весь подальший конфлікт. Повернувшись у реальність, Джин поговорив із Юною, яка сказала, що лорда Шимуру тримають у замку Канеда, що неподалік, і Джин вирішує поїхати туди та визволити дядька. Юна, звичайно, намагалася його відмовити, бо вдвох проти цілої армії не вивезеш, але Джина було не переконати, тому вони разом взяли коней до замку. Там, пробившись крізь декілька монголів, Джин викликає на бій Хотунхана. І, мабуть, все ж я переоцінив наявність у Джина хоч трохи ай к'ю, бо він же має пам'ятати ставлення хана до чесних дуелей. Однак хану навіть нечесні мови не знадобились, щоб відправити Джина у довгий політ, а ще кажуть, що людина не літає. Однак Джин не помирає, а замість того знову бачить флешбек, де ще в дитинстві його батька вбили в нього на очах, а він стояв і боявся щось зробити. Після цього його, власне, і взяв на виховання лорд Шимура, пообіцявши зробити файним самураєм. До речі, в цьому флешбеку одна бабця сказала, що батя хоч і помер, але він назавжди залишиться з Джином у вигляді вітру йому в спину.
Попутного вітра тобі в сраку.
Аж тут раптом, коли Джин сидів на пляжі, подув вітер і вказав йому шлях. Це місцева механіка, яка тут замість компаса чи міні-карти. Щоб зрозуміти, куди йти, просто перевірте, куди дує вітер. Насправді, хоч і не завжди зручно, але виглядає доволі гарно. У кінці Джин знову зустрів Юну, який плаче, що не зміг врятувати дядька, монголи захопили дім і взагалі все хуйово. Юна ж говорить, що він давно не зустрічав ворога сильнішого за себе та забув, як це бути готовим піти на все, щоб вижити. Джин вирішує, що раз хан готувався до війни з самураями, отже треба битися з ним не самурайськими методами. Він збирається знайти старих знайомих, яких ще можна було побачити у флешбеку, а Юна просить ще врятувати свого брата з полону монголів. Що ж, Ghost of Tsushima.
На цьому гра офіційно почалась, і тепер вас викидують у відкритий світ. Хочете, йдіть по сюжету або просто катайтесь по світу, але куди б ви не поїхали, займатись ви тут будете тільки одним – бійками з монголами. Серйозно, я таких одноманітних місій вже давно не пам'ятаю. От ви в сюжетному завданні захоплюєте аванпост монголів, у додатковому ви захоплюєте аванпост монголів, а ще ви можете у вільний час захопити аванпост монголів. Звичайно, іноді бувають відмінності, іноді треба буде щось робити по стелсу чи ще щось, але відсотків дев'яносто всіх місій саме такі. Ні, ви не подумайте, битися тут доволі прикольно, типів ворогів достатньо, та й у Джина багато різних способів по утилізації ворогів, однак під кінець вже якось, ну, набридає. Можна було б сказати, що гра це якась однотипна залупа, однак її в цьому плані рятує сеттинг та стиль. Якщо у вас є очі, то вам і не треба нічого казати, ви самі все бачите. От знаєте, графіка в цій грі, ну, не сказати, що прям next gen. Однак цей вітер, що дме вам у спину, краєвиди Японії, у катсценах взагалі кіно якесь. Одразу видно, що розробники надихалися класичними фільмами про самураїв. До речі, у грі треба визнати доволі непоганий сюжет. Так, спочатку здається, що це клішована історія, де герой сам виходить проти ворожої армії, б'ючи тіні та знаходячи собі союзників. Однак японський сеттинг робить його набагато цікавішим та навіть глибшим. Пояснюю, наш головний герой – самурай, і ви, мабуть, знаєте, що у них є свій кодекс честі, який для них важливіший за життя. Самурай завжди має битися чесно, тобто навіть якщо ворог переважає кількістю, вмінням чи просто юзає брудні прийоми, то виживати забороняється, прийми смерть з честю. І Джину протягом сюжету доведеться піти проти всіх своїх принципів, тобто почати вбивати в спину, йти на брудні прийоми, їсти суші виделкою, мішати саке з горілкою та подібні аморальні вчинки. І дуже гарно зроблена метаморфоза головного героя. Типу на початку він прям довго ламається перед тим, як вбити у спину, при подальших тихих вбивствах казатиме фрази по типу «іншого шляху нема», але пізніше він все ж зрозуміє ефективність таких методів і спокійно їх використовуватиме. І з цього також виплине головний конфлікт гри, але це вже розкажу трохи згодом, бо вже якось розпіздився я. Давайте про все по порядку. Я поїхав на зустріч із Юною, яка, нагадаю, просила звільнити її брата з полону монголів. Він, типу, дуже гарний коваль і має виконати щось таке, що допоможе штурмувати стіни замку, де тримають дядька. Юна вважає, що Таку, так звати її брата, тримають в одному таборі і пропонує пробратися туди вночі та звільнити всіх. Зрозуміло, що діяти треба тихо, інакше полонених вб'ють. Тут і був той самий момент, коли Джин вперше вбив ворога в спину. Показали флешбек, у якому лорд Шимура навчав Джина, що ворога треба зустрічати віч-на-віч та дивитися йому в очі, коли забираєш його життя. Ну, вибач, дядьку.
На жаль, старання Джина виявилися марними, бо Таки тут не було. Натомість наші герої звільнили якогось мужика, який виявився з загону так званих солом'яних капелюхів. Це, як я зрозумів, не посилання на One Piece, а реальний загін воїнів, які в ті часи билися проти монголів. Джин вирішив, що таких треба завербувати, і тому попросив, скажімо так, аудієнції з їхнім лідером. Також капелюх розказав, що якогось коваля тримають в іншому місці, тому Юна одразу відправилася туди. Я ж тим часом вирішив сходити до інших союзників Джина, якогось діда на ім'я Ішікава Сенсей та так звана пані Масако. Дід дав мені лук та попросив разом із ним пошукати його ученицю, яка, як виявилося, переметнулася до монголів. Бабцю ж ми знаходимо в той момент, коли якісь бандити вбили всю її родину, тож ми допомагаємо їй помститися. Із цими двома були також ланцюжки додаткових завдань, але там фактично нема про що розказувати, просто вбивати монголів. Давайте краще перейду до сюжету. Я дійшов до місця, куди мене направив солом'яний капелюх, і тут Джин зустрів свого старого знайомого на ім'я Рюдзо, який виявився їхнім лідером. Разом із ним треба було трохи побитися з монголами, а потім він провів мене у свій табір, де дав такий кльовий костюм. Із їхніх діалогів я зрозумів, що вони дружили ще з дитинства, однак їхні шляхи розійшлись після якогось поєдинку, як я зрозумів, на звання самурая чи щось таке. У тому поєдинку Джин переміг, доволі агресивно напавши на Рюдзо. Той за це образився і одразу пішов до загону солом'яних капелюхів, а зараз уже є їхнім лідером. Рюдзо каже, що не може допомогти Джину, адже його люди вже довго страждають від голоду. Джин же пропонує допомогу в нападі на монгольський порт, де має бути їжа. Тоді у всіх будуть смаколики і вже після цього можна звільняти дядька. У порту їжі не було, тож Джину з Рюдзо довелося брати на абордаж кораблі, які вже майже відійшли в море, однак їх підпалили, тож довелося тікати без їжі. Рюдзо дуже злиться, однак Джин обіцяє, що дядько після звільнення заплатить йому стільки, що рік можна харчуватися як королі, тому той погодився допомагати. Тепер я пішов до Юни, щоб допомогти нарешті врятувати її брата. Треба тихо пробратися в ворожий табір, а потім прослідкувати за тутешнім воєводою, який збирається стратити Таку. Місії зі слідкуванням мені набридли ще з часів Assassin's Creed, тому давайте пропустимо мої двадцятихвилинні хованки і перейдемо до сюжету. У кінці воєвода вже збирався вбити Таку, однак його засейвила Юна, і ми всім загоном поспішаємо втекти. Юна з Такою відправилися в місто, яке тепер штурмують монголи, тому разом із Юною треба місто рятувати. У цій місії не було нічого цікавого, окрім одного моменту. Уже в кінці селяни побачили, як вправно Джин позбувався монголів, і Юна вирішила трохи людей підбадьорити. Вона сказала, що Джин не просто самурай, а мстивий дух, що захистить цей острів від монголів. Саме з цього моменту головного героя почали звати привидом.
До речі, після деяких місій, враховуючи цю, нам показуватимуть діалог Хотунхана із лордом Шимурою. Той буде типу намагатися схилити його на свій бік, а також розповідатиме, що Джин відбився від рук і почав вбивати як пацюк. А ще в цих сценах можна буде наочно наглядати, який це чудовий порт на П К. Ні, я розумію, що в мене не найтоповіше залізо, але щоб моделі персонажів вантажилися посеред сцени, такого в мене ще ніде не було. І не тільки з цим проблеми. Гра постійно фрізить, вилітає, дуже часто були проблеми з записом. Один раз у мене мало не крашнулись сейви, мені майже довелось проходити все спочатку. Коротше, за порт ставлю дезреспект. У грі ж пройшов деякий час, і Така нарешті завершив річ, що дозволить подолати стіни замку. Ось такий гак. Е, знаєте, я очікував якоїсь гармати чи хоч якусь зброю, враховуючи те, що Така, за словами Юни, найкращий коваль на острові. Я не хочу здатися невдячним, але серйозно, гак? Раптом у місто приїхав Рюдзо. Він сказав, що його людей схопили монголи і йому необхідна допомога Джина. З задоволенням виконую ваші бажання. У цій місії якраз буде можливість випробувати наш новий гак. Насправді штучка непогана і вона хоч якось урізноманітнює тутешній паркур. Якби його іще в бою можна було використовувати, було б взагалі заїбись. Я швиденько перерізав монголів, потім звільнив полонених і відкрив браму, щоб впустити Рюдзо з його людьми і добити залишки монголів. У кінці Рюдзо дивується і каже, що його люди так-то в нормальному стані. Їх не катували, а навпаки нагодували, дозволяли співати і ще й баб обіцяли привезти. Що б це могло означати? Отже, тепер все готово і можна рятувати дядька. Джин із друзями поїхав до замку Канеда, однак солом'яних капелюшів чомусь не було. Джин вирішує, що нема часу їх шукати, тому проникає всередину за допомогою гака, потім відкриває браму для друзів, і ми вже разом ріжемо монголів. Уже всередині Джин неочікувано зустрів Рюдзо, який каже, що хан назначив нагороду за голову привида і, щоб врятувати своїх людей від голоду, він готовий зрадити друга. Джин, звичайно, намагався його переконати, обіцяв нагороду від дядька, на що Рюдзо відповідає, що його дядько лише відправить їх у бій на смерть, тому ми тепер вороги. Як ви розумієте, це перший бос у цій грі. Ну, для мене другий, бо я виконав ще один квест, де також був бос, однак, дякуючи загаданим раніше проблемам зі записом, показати вам я його не можу. Зате за той квест мені дали ось такий крутий удар, який сильно допоміг мені в битві з Рюдзо. Він такий, от наче не складний, але в нього багато атак, від яких треба саме ухилятися, а мені бути ухилянтом ще з Lies of P набридло. Зате зацініть цей стиль. Бій відбувається в ставку, у якому плавають ось ці японські ліхтарики. Давні друзі схрещують мечі, ще й музика, ух. За босів у цій грі ставлю респект.
За кілька траїв я його переміг, і Джин знову продовжує свою терапію, однак Рюдзо просто піднімає тривогу і тікає. Реальний пацюк. Мені ж треба знову перебити легіон монголів і визволити нарешті дядька, а потім уже з ним та усіма усіма добити решту загарбників. Усі святкують перемогу, однак хан на той момент уже пішов до іншого замку, де шляхом дуже гарячих перемовин, у яких був вимушений також приймати участь Рюдзо, замок здали навіть без бою. Що ж, визвольна війна за острів Цусіми тільки починається, бо тепер нам треба відвоювати замок Шимура, однак це вже буде в наступній серії. Другу частину я спробую зробити якомога швидше, але відключення світла та дурна сесія можуть мені трохи завадити, тому прошу поставитись з розумінням. Якщо ж говорити по самій грі, то перша половина, ну, норм. Я, якщо чесно, очікував трохи більшого, ще й оптимізація не в найкращому стані, української нема, однак не буду поспішати з висновками. Я вже почав проходити другу половину і як закінчив, винесу остаточний вердикт. До речі, поки ви ще тут. Я нещодавно створив TikTok та Instagram аккаунти, де ви зможете побачити мій контент у більш зручному форматі. Посилання на них я залишу в описі. Ну а так що, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну серію, ставте вподобайки та діліться своєю думкою в коментарях. Нагадую, що якщо ви хочете підтримати мене фінансово, в описі є посилання для донатів, половина яких іде на Зе Се У. Сайонара і слава Україні!